От, ну, бачите, за аналогією, знову таки, якщо за аналогією судити, це кілька бригад потрібно на, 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 це, на це виділити.
Угу.
Фактично, от в нас кілька бригад там ротаційно, да, в цей плацдарм в Кринках утримували. І тут, тут так само, тут будуть потрібні, ну, приблизно, приблизно такі ж сили, тільки це за умови, що їм вдасться, скажімо так, закріпитися і е, просто триматися, триматися там, без спроб якихось м, розширення, розширення цього плацдарму.
Тобто вони не зможуть довго протриматися, чи зможуть довго протриматися, якщо вони, наприклад, візьмуть плацдарм, на вашу думку?
Все залежить від кількох чинників.
Угу.
І, і чинник е, сил ворога тут не є визначальним.
Ключовим. Угу.
Тут, тут визначальним чинником все-таки буде реакція нашого командування, наскільки оперативно вони зможуть ізолювати, да, оцей гіпотетичний плацдарм і припинити, відповідно, шляхи під, під, підвезення, да, діючи, ну, тими ж самими, наприклад, дронами F P V і іншими. От. І при цьому достатньо ефективно його знищити, нейтралізувати. Тобто, ну, ми маємо певну константу, маємо певну сталість, що якщо там росіяни кажуть, там триста човнів, да, вони зосередили, чи такі цифри фігурують, тобто, ну, один човен – це, ну, максимум там десяток бійців в одному рейсі вони можуть перевести.
Угу. Так.
Так? От в другому рейсі уже не триста човнів, грубо кажучи, цих піде, а піде, ну, відсотків, грубо кажучи, на двадцять менше, тому що частина буде втрачена. От. Частина вийде з ладу. Тобто вони не зможуть організувати е, достатньо е, тривалу операцію по е, посиленню цього угрупування на плацдармі. Першу хвилю висадити можна і далі якимось чином її підтримувати, тобто перекидати туди підкріплення взамін тих, хто вибиває зі строю.